Вже вкотре я знаходжу дорослі моменти в дитячих мультфільмах і все ще не перестаю дивуватись тому, як ми це раніше не помічали. Пітер Пен, який відшльопує пилок з феї Дінь, Джері, який вилизує еклер Тома, або Глорія, яка своїми інтимними зонами бавиться з крабом та морськими зірками. Ці та інші моменти ви можете глянути в моїх попередніх випусках на цю тему, але повірте, сьогоднішні приколи будуть не менш спекотні. Тому влаштовуйтесь зручніше, авансом ліпіть лайкос, обов'язково оформлюйте підписочку на канал та приємного перегляду. Перші два приколи я знайшов у мультфільмі «Льодовиковий період три», і вони обидва пов'язані з пологами. Ви колись бачили, як народжує доісторичний тигр чоловічої статі? Якщо ні, то зараз у вас буде така можливість.
Ти зможеш? Тужся! Тужся!
Звичайно, автори мультфільму не зробили б такий треш, він просто намагається відштовхнути динозаврів, але відсилочка сто відсотків зрозуміла. Наступний момент – це те, як Сід переплутав дівчинку з хлопчиком через те, що побачив чоловіче приладдя, а потім з'ясувало, що це просто хвіст.
О, це хлопчик.
Це її хвіст.
Це дівчинка.
По мультику Gravity Falls можна прям повноцінно проїхатись, тому що там дорослі жарти чи не в кожній серії, але я відібрав для вас декілька моїх улюблених моментів. Найцікавіше, що майже всі приколи генерує дядько Стен. В одній серії Мейбл в тілі Діппера підглядає за одним хлопцем через щілину, і тут з'являється Стен зі своїми уроками статевого виховання.
Жерар такий палкий.
Що таке, Діппер? А, ти в тому віці, коли хлопці підглядають за дівчатами.
Чому я пітнію?
Слухай, все починається з цієї маленької залози. Вона хоч і маленька, та в неї великі плани.
Мда, Мейбл, звичайно, не позаздриш, їй довелось вислухати цілу лекцію про хлопчаче тіло та пубертат. В іншій серії Діппер шукає карту-візитівку в речах того самого дядька Стена і раптово натикається на дорослі журнали з жіночками. Ви можете сказати, що це звичайні журнали, але реакція хлопця каже сама за себе.
Фу, краще б я цього не бачив.
А в наступному приколі навіть не потрібні мої коментарі, ваша фантазія і без мене впорається.
Сьогодні в небі стільки зірок.
Ні, так не годиться.
Романтична музика, недвозначні натяки та голий мужик явно дали Стену зрозуміти, що треба звідти тікати. Ніколи б не подумав, що у такому чудовому і глибокому мультику Волі зробили дорослий момент, але це так. Прямо на самому початку, коли наш робот розбирає сміття та шукає для себе прикольні штучки, він знаходить жіночу білизну. Після цього він намагається зрозуміти, що це таке і навіщо воно треба, і не вигадує нічого кращого, ніж натягнути бюстгальтер собі на очі. Найцікавіше, що він таки вирішив собі його забрати, нехай буде, може десь знадобиться. В одному з мультфільмів по всесвіту ді сі є дотепний жарт про те, що Флеш скоростріл.
Fastest man alive.
Which might explain why you can't get a date.
Hey!
Для тих, у кого English not very good, перекладаю на солов'їну. Флеш хвалиться, що він найшвидший чоловік у світі. У відповідь йому кажуть щось типу «це пояснює, чому ти не можеш почати зустрічатись». Після чого до Флеша тільки через пару секунд доходить, як тонко його підкололи. Мабуть, особливо жорстоко чути таке від дівчини.
Вже по традиції, як і в минулих випусках, я знайшов ще один дорослий момент у Шреку. Ні, ну а чого я буду все в один відос ліпити? Краще на декілька розтягнути, щоб можна було продовжувати рубрику. Так от, коли Шрек з Віслюком заходять у місто, вони натикаються на співаючі іграшки. І буквально на одну секунду фігурки стають раком, і ми можемо чітко побачити намальовані маленькі попки. Я не знаю, навіщо це було додавати у дитячий мультик, тільки якщо не підняти настрій дорослим. До речі, коли вони співають, ледь розбірливо можна почути фразу «To love ass», що перекладається як «любити попу». Я, звичайно, можу помилятись, але в комбінації з голими сідницями це зробили точно не просто так. А тримайте, мабуть, ще один дорослий прикол з цього мультику. Давайте пофантазуємо, що зараз сниться Віслюку.
Отак, мені до вподоби. О, давай, лялю, сідай, я тебе покатаю.
По-перше, що йому там до вподоби? По-друге, яку лялю він там зібрався катати? Судячи з інтонації, Віслюку сто відсотків снило щось вульгарне. Ну, з ким не буває. У другій частині Мадагаскару Мото-Мото – це тупо наймемніший персонаж. Харизматичний качок, який не відрізняється розумом та кмітливістю. Іншими словами, перший хлопець на селі. Він декілька разів за мульт дуже любо згадує свою дупу. А один раз її взагалі показали на весь екран, але я це вставляти не буду. Ще вісімнадцять плюс не вистачало зловити. Захочете, самі знайдете. Коротше кажучи, просто послухайте його серенаду для Глорії про свій перед, зад, округлість та все інше.
Кохає. Спереду і ззаду. Любить мою округлості. Любить, що я пухкенький.
Без коментарів. Ідемо далі. Пам'ятаєте мультфільм «Веселі ніжки» про співаючих та танцюючих пінгвінів? Хоча, в принципі, вам не треба його пам'ятати для того, щоб зрозуміти цей дорослий момент. Ви просто подивіться, вони буквально демонструють нам всі пози Камасутри, причому дуже активно їх змінюючи. Я не впевнений, що таке можна показувати дітям, бо можуть виникнути непотрібні питання. Хоча у нас є дядько Стен, який завжди радий допомогти з уроками статевого виховання. У свій час по Nickelodeon крутили мультик про Ілона Маска у дитинстві «Пригоди Джиммі Нейтрона, хлопчика генія». Не дивуйтесь, він просто потім змінив ім'я та прізвисько. Так от, ближче до теми, в одній серії батько головного героя розповідає дуже цікаву історію.
Коли мені було сім років, я сів на банан, і це змінило моє життя.
Great story, Dad.
Цікава історія.
Ви можете безліч разів писати в коментарях те, що я збочинець, але це насправді звучить вульгарно. Він сів на банани, це змінило його життя. Навіть Джиммі з мамою трошки випали з цього несподіваного факту про тата. Мультфільм «Тримай хвилю» складно назвати прямо таки дитячим, тому що дорослих приколів там вистачає. От, наприклад, пінгвін Зік вирішив полікувати Коді сеансом уринотерапії. Якщо не знаєте, що це, зараз все зрозумієте.
Зараз буде сеанс уринотерапії.
Що? Ні, тільки не це.
На що? Що він хоче? Що він зробить? О, допоможи, скажи пісні. Ви чого це?
Господи, за що це мені?
Що? Ні, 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 ні. А, ні! Малий мовчи, у дзьоба попаде.
Це, мабуть, найтрешовіший момент у цьому відео. Він реально надзюрив на нещасного пінгвіна, ще й радить мовчати, щоб у дзьоба не попало. До речі, реакція Лені просто безцінна, всім своїм виглядом показує, як їй соромно за цей момент. До речі, не треба ловити тригер з букви Z, це просто ім'я кумира головного героя, тому ніякої зради тут немає, все нормально, спокійно, тримайте себе в руках. Наступний жарт у тому самому мультику буде не вульгарний, але не менш трешовий. Ципа Джо каже, що так само, як і Коді, не знав свого батька, але кадр, який все пояснює, може нанести реальну шкоду вразливій дитячій психіці.
Я теж не знав батька.
До речі, вони взагалі протягом всього мультфільму їдять кальмарів і кажуть, що це схоже на курятину. Навіть не хочу думати, звідки пінгвін та півень знають, яка на смак курятина.
Спробуй на цю шнягу.
Не те слово, ніби курятина.
Як це?
Приколи з розряду сосисок у трьох поросятах або качки на вечерю у Дональда Дака. В принципі, по дорослим жартам у мультиках на сьогодні все. Хоча ні, не все. Один бонусний вульгарний жарт із сіквелу «Тримай хвилю» я закину у свій телеграм-канал. Посилання чекатиме в описі. Ну а якщо це відео вам сподобалось і змусило вас посміхнутись, то найкращою подякою для мене буде підписка на канал. Лише одна секунда вашого часу зможе зробити мене трошки щасливіше. А якщо ви хочете, щоб я від радості до зірок стрибав, то вліпіть лайкос, зарепостіть комусь це відео та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити новий класний ролик. Як завжди, буде цікаво почитати ваші коментарі. Наприклад, можете написати якісь інші дорослі моменти в дитячих мультиках, які, можливо, я не помітив. Ну а тепер дякую за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео.